Вітаю кожного! Я Юрій Петрушевський, а це Райт нау. Сьогодні говоритимемо про елітні російські підрозділи, які припинили своє існування, бо Путін вирішив вторгнутись в Україну. Від бучанських катів до В Д В та морської піхоти. Деякі з них З С У множили на нуль кілька разів, їх доукомплектовували і знову відправляли на... Перш ніж я розповім вам про наші успіхи, вчергове звертаюсь до вас з проханням підписатись на канал. Це ж не важко, просто тицнути на підписку і мотивувати мене і мою молоду команду робити нові випуски. Лайк, підписка і коментар – це найкраще, що ви могли для нас зробити. Let's go! Путін у відкрито розпочав мобілізацію. Чому? Бо підрозділи, які існували ще з Другої світової війни, закінчилися в Україні. Ні, ну фактично вони ще існують, їх будуть поповнювати оцим свіжим м'ясом, але ось тих елітних військовослужбовців, яких вони показують в новинах чи на парадах, більше немає. Почнемо зі свіженького.
Рота, подъем, приготовиться к построению на утреннюю физическую зарядку. Форма одежды номер четыре.
двісті тридцять сьомий десантно-штурмовий полк. Ці цифри вам ні про що не кажуть, а от заповітне словосполучення «псковські десантники» одразу флешбечить дві тисячі чотирнадцятий рік. Еліта російської десантури, якої не було на Донбасі, проте свіжі могили в Пскові журналісти фільмували постійно.
Одно из самых заметных захоронений десантника Леонида Кичаткина. На могильной плите дата смерти двадцатое августа четырнадцатого года. Рядом еще одно военное надгробие и уже выцвевший голубой берет. Александр Осипов, дата гибели такая же, как и у Кичаткина.
Після двадцять четвертого лютого двісті тридцять сьомий полк брав участь в окупації Гостомеля та Бучі. У Вікіпедії йдеться, що він був сформований ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і на його рахунку Друга світова, Афганська, дві чеченські та обидві грузинські війни. Новопроголошений громадянин України Олександр Невзоров в дев'яносто першому році знімав про них компліментарний фільм, коли псковські десантники приїхали танками та розстріляли чотирнадцять литовців під час штурму телевежі.
сто шестьдесят два десантника из Псковской дивизии, пять танков и пять БМДшек. Люди, которым до конца их дней суждено выслушивать проклятия в газетах и в эфире. Их фотографии, сделанные через решетку, ограждения, множатся и передаются из рук в руки с вырезанными на лбу красными звездами.
Оце слово «гвардійський» в назві – це відзнака від держави. Той самий елітний статус, яким вони дуже пишаються. Точніше, пишалися, бо за даними нашої розвідки, двісті тридцять сьомий полк припинив своє існування, а ті, що вижили, перебувають у вкрай важкому стані.
Что касается сегодняшнего поколения, я вам, как командир дивизии, даю стопроцентную гарантию, что никто не дрогнет, и все мы Сделаем все, что зависит от нас, для того, чтобы задача была выполнена.
Це минулорічне відео, і тоді ще командир дивізії, в яку входить цей полк, не дуже вірив в те, що він каже.
Никто не дрогнет, и все мы.
Помремо в Україні. Взагалі-то, якщо подивитись на ще живих російських десантників, але на відосах дев'ятнадцятого року, то складається враження, що ще тоді вони розуміли своє покликання стати фаршем.
Делает армию из молодого пацана нормального бойца.
Робить армія з молодого пацана наповнення для чорного пластикового пакету. З десантурою розібралися. Добре, що у них аналогов нет.
Аналогов нет, аналогов нет.
Ще один легендарний підрозділ – вісімсот десята окрема бригада морської піхоти.
Этот род войск по праву считается элитой вооруженных сил.
Елітна морська піхота із Севастополя, чорноморські котики. Заснована аж в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Друга чеченська, війна в Сирії. І це саме вони є вежливими людьми, які анексовували Крим в чотирнадцятому році.
Именно морпехи восемьсот десятки перекрывали дороги, блокировали военные части и захватывали объекты критической инфраструктуры. За свои заслуги они получили от России медали за возвращение Крыма.
Але одна справа, коли ти захоплюєш адмінбудівлі і військові об'єкти у місті, яке не обороняється, а інша справа, коли вас кидають на Маріуполь і спочатку Азов вас множить на нуль, а потім недобиті частини повертають в Крим, доукомплектовують, кидають на Херсонський напрямок і вас знову знищують Зе Ес У. Остання згадка про вісімсот десяту бригаду датується дванадцятим вересня. Вона втратила майже вісімдесят п'ять відсотків особового складу. У решти військових вкрай низький морально-психологічний стан, і вони масово відмовляються від повернення до зони ведення бойових дій. Що тут скажеш? Еліта який?
Аналогов нет, аналогов нет.
І остання на сьогодні частина – шістдесят четверта окрема мотострілецька бригада. Ці цифри вам знову ні про що не кажуть, але це і є ті самі бучанські кати, які влаштували геноцид українцям в Київській області. Коли це чуєш, то хочеться знищити їх до останнього. Але це за нас зробив сам Путін. Спочатку після Бучі він їх нагородив, адже весь світ звинувачував їх в катуваннях і стратах цивільного населення.
шестьдесят четвёртая отдельная мотострелковая бригада Восточного военного округа, дислоцирующаяся в поселке Князь-Волконское, теперь Гвардейская. Указ подписал президент Владимир Путин.
А потім шістдесят четверта вже гвардійська бригада була кинута на Ізюмський напрямок, і кілька місяців поспіль її знищували Збройні сили України. Окреме задоволення отримуєш від радіоперехоплень, коли бучанських катів оточили наші захисники.
Ташкент, я Металл, прием! Титан эвакуирован! Трехсотые эвакуированы! Двухсотых не забирали! Во время отхода отработала по нам вертушка! Накрыла стой, тяжелые и легкие коробки, работал по ним шизоты! Как слышно, прием! Металл, я Кастет, прием!
Металл, я Кастет, прием! Металл, я Кастет, прием! Леша, ты меня слышишь? Прием! Да не наших подошли с юга и запада! Веду бой! Ходит, командиры первой и третьей роты ранены! Повторяю, командиры первой и третьей ранены! Металл, я Кастет, прием! Металл, я Кастет, прием!
Тепер ні метала, ні кастета більше немає. Путін утилізував всю шістдесят четверту бригаду, щоб не було свідків масових вбивств у Бучі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Ще в квітні тодішня генпрокурорка Ірина Венедіктова опублікувала список з перших десяти військовослужбовців цієї бригади, які причетні до катувань місцевих мешканців на Київщині. Серед них є сержант Нікіта Акімов. А ось цей же сержант вже в серпні висить на дошці серед тих, хто проявив отрицательну жизнь в Україні.
Аналогов нет, аналогов нет.
Тепер всі ці підрозділи поповнять свіжим м'ясом, яке назбирають на мобілізаціях. Шкода, що нашим захисникам знову доведеться використовувати на них набої. Але що поробиш? Добро має перемагати зло. Так влаштований цей світ. А ми маємо підтримувати наше добро не тільки добрим словом, а й гривнею. Рахунки, куди можна перевести гроші на підтримку Збройних сил, я лишаю в описі під цим відео. Ну що, як вам новий формат? Подобається? Якщо так, то пишіть коментарі. І замовляйте, до речі, теми наступних випусків. А поки думаєте, то подивіться відео про те, як Офіс президента створює власний аналог НАТО, або що робити, аби не замерзнути взимку. Па-па!